Ви знаєте, друзі, яка чудова зараз погодка. Погодка якраз поїхати і купити якусь тачечку. Подумав би я, але купляти ми нічого не будемо. Але за машиною поїдемо. Сьогодні історія про капсулу часу. Мені написав мій глядач, що у нього є Ланос 2008 року, ще кузов польський у нього був. Він збирався то у нас в Україні, але це була крупноузлова зборка. Це коли кузов та комплектуючі приїжджали з різних країн, і в Україні вже збиралися вони. А ще є ЗАЗ Ланос, він більш свіжіший і там повністю збирався він вже в Україні. Ну і чомусь люди люблять саме той Ланос, який типу називається польським. Ну, по факту він не польський, польсько-корейсько-український, можна так сказати. Коротше, зараз ми їдемо у сусіднє місто, це Кролевець, забирати цей автомобіль під реалізацію. Звісно, що поїдемо, побачимо, підходить нам такий варіант, не підходить. І якщо все підходить, то ми його просто безкоштовно забираємо, а потім, коли продаємо, забираємо свою комісію і віддаємо всі гроші, ну, які виручимо з цього Ланоса власнику. Ціна, звісно, що там не маленька, йому давали за нього вже 3300 перекупи, але він сказав, що хоче трохи більше, а трохи більше можна заробити, якщо продати під власника. А щоб продати під власника, її треба трошки там помити від пилючки, від паутиння і виставити її на загальну публіку. В цьому випадку авторія не дуже підходить, підходить якраз таки або YouTube, або Instagram. І то, і інше в мене є, тому я думаю, а чому б ні? Погодка класна, сухенька, поїдемо, прокатаємося, може ще й заробимо грошей з продажі автомобіля, при тому, що своїх вкладень там буде просто нуль. Ну, окрім, може там заправитись трохи, але 500 гривень це максимум. Тож, запускаємось і їдемо забирати цей автомобільчик. Ото так і живемо, друзі. Генератор, генератор, генератор і там ще один генератор. Окрім того, що немає світла, сьогодні ще й вихідний. І страховку просто фізично ніде оформити. Але звісно, що це не біда, тому що у нас є додаток Hotline Finance, де ми швидко, зручно та вигідно можемо оформити автоцивілку. Особисто раджу, у кого є свій автомобіль, завантажити цей додаток до себе в телефон. Окрім того, що в будь-який час, навіть посеред ночі, ви можете оформити автоцивілку онлайн, а ще й можна зберігати раніше оформлені страховки. Оформлення нової страховки займає не більше 5 хвилин, тому що тут зберігаються всі ваші раніше введені дані. Можна порівняти ціни від найпопулярніших страховок, щоб вибрати оптимальний для себе варіант. Також, якщо у вас немає на руках повної суми, можна оформити безвідсоткову розсрочку на декілька платежів.
А по моєму промокоду GARAGE10 ще додатково отримати 10% знижки. Тому всі посилання на цей додаток залишу в описі під цим відео, також ви там знайдете промокод. Друзі, Ланос капсула часу. Народний автомобіль, який всі люблять, стоїть зараз за цими воротами. Він весь в пилюці, коротше, як ви всі любите. Тому ворота трошки заросли. Зараз будемо пробувати відкривати капсулу часу і робити розпаковку. Так. Ми маємо повний набір документів, два ключа, як то і потрібно для такого екземпляру. Зараз будемо запускати. Машина стоїть, ну, доволі довго, я точно не можу сказати, скільки вона стоїть. Ну, по пилюці рік може точно, а може і більше. О, дивіться, що тут у нас по двигуну. Тут взагалі нова машина. Так, обережно. Капотик, як новеньке все. Причому видно, що воно не свіже, воно не мите. Тут пилюка вже стара, просто стан автомобіля, ну ви самі бачите, просто стан нової машини. Комплектація у нас звичайна, виходить без кондиціонера, але є ГУР. Звичайний 1,5-літровий двигун без газу. Накидуємо клему, затискаємо. Власник казав, запускайте, робіть, хлопці, ви знаєте, що робити. Все, як то кажуть, у ваших руках. Так, акумулятор 1, клема 2. Трошки піджимаємо, щоб вже з першого разу вона запустилася. А зараз перевіримо, наскільки класно вона запуститься після простою. Ну, коротше, рік вона точно стоїть. Рідини всі на місцях. Так. Перевіряємо рівень масла. Так, масло трошки вище серединки, воно є присутнє. Ну, це з розрахунком, що воно стоїть. Ну, там видно, що стан нового, жодного потьоку, жодного запотівання нема, при тому, що машина, ну, її не намивали. Так, сигналізацію треба розібратись, що тут по ній так, що не так. Стан, ну, просто салону нове авто. Таких екземплярів реально дуже-дуже мало залишилося. І за них реально хочуть грошей. Кермо як нове. Так, давайте. Так. Все, накачав. Давайте зараз другий раз. Так, пробіг у нас 45 тисяч.
Давайте ще раз накачаємо, бо воно щось качає, качає. Все, пішло качати. Бензину у нас вистачає. Що, давайте, запуск. Як ви думаєте, швиденько запуститься чи ні? Ну, як сказати. Не з півтичка, але запустилося нормально. Так, ну що, дали дозвіл виїжджати, бо в гаражі цього не подивишся. Але одразу скажу, що куліска прям, ну, хто їздив на ланосах, це їх болячка, що вони трошки підрозбиті бувають. Тут куліска як нова, така тугенька, знаєте, як у молодого хлопця. Так, колеса не зажаті, щеплення в самому початку бере, а це означає, що воно нове тут. Ну як нове, за 45 тисяч нічого з ним не сталося. Як мінімум, це підтвердження того пробігу, який тут і заявлений. Нічого не бачу. Нічого не бачу, бо пилюка на склі. Тепер він чистенький не тільки по салону, а ще й зовні. Зараз поїдемо додому, повитираємо всі залишки капель. Нічого не забув, телефон в кармані. Так, налаштовуємо музичку. У нас тут магнітола Pioneer. Звісно, що вона на дисках, але це ще та магнітола, яка стояла знова, і видно, що вона як нова. Погнали.
У ланосів є така болячка, що не гріє пічка. З цим проблем тут немає, вона навіть не повністю, але ну дуже гаряча, зараз мені дуже жарко. Паркуємось, зараз трошки повитираю і буду виставляти на продаж цей автомобіль. Хочу вам нагадати, що якщо ви хочете купувати подібні автомобілі, да, цього разу він не по низу ринку, але цього разу він майже як новий. Так от, по-перше, я виставляю всі автомобілі до себе в Інстаграм. Посилання буде в описі під цим відео або назву бачите зараз на своєму екрані. Так, крім того, що в Інстаграмі воно публікується скоріше за все, перше, куди я викладаю автомобілі, так ще є там відео, сторіс, огляд цього автомобіля, тому що на авторі не завжди можна показати, та в цілому не можна показати так, як воно є. І, в принципі, якщо не забирають його з Інстаграму мої глядачі, а там завжди буде ціна трошки нижча, то машина буде продаватися на авторі. Так от, якщо хочете такі автомобілі, підписуйтесь до мене в Інстаграм. Хоч вона і капсула часу, але все одно є якісь такі незначні нюанси, моменти, тому що, ну, машина не нова. Але капот оригінал, завод. Це крило у нас фарбоване, 160-170, косметика. Воно видно, що воно трошки відрізняється. Так, дверка у нас теж косметика, другий окрас, тим паче, дивіться, тут трошки більше зверху, знизу трошки менше, 106, якось так цікаво пофарбоване, просто що може плоскість більше лаку. Ну, коротше, вона не гнила, це 100%, якось воно ось так. Задня дверка це вже по оригіналу, але є ось така притертість. Полірується ПДРом, можна зробити в нуль, але у нас немає ПДРу. Оце воно не до ґрунта, якщо намочити, видно, що ці подряпини вони прибираються. Робити їх чи ні, зараз подумаємо. Я думаю, що трошки полірнути, воно вже буде краще. Ну, звісно, що порожки тут все по заводу, нічого не роблено, тут все окей. Заднє крило також все окей.
Лючок пластиковий. Криша, завод без дефектів, батони також без вм'ятин рівні. Ось тут є дрібна точечка ось така. Багажник завод. Не гнилий, жодного рижика тут немає взагалі. Так, далі заднє крило завод. І ось та сама болячка з цього боку також бажано полірнути, щоб її не видно було, але видно такий невеличкий заломчик, яблучко таке. Також ПДРом можна зробити. Щоб не фарбувати всю деталь, це, ну, може, якщо хтось собі в ідеал захоче зробити. У нас по місцю нема такої можливості зробити в ідеал, тож маємо, що маємо. Так, передня дверка без нарікань, без нюансів. І ось це крило, теж завод. Але є ось такий невеличкий теж нюанс, як притертість. Сполірується, але яблучко все одно залишається. По тому боку два підкраси, все інше в рідній фарбі. Бампера без болячок. Ось тут якась потертість є, яка по більшій мірі сполірується, щось дрібне залишиться. Знову ж таки, це якщо з нею займатися, полірувати, робити, ну і продавати дорожче. Якщо ціна у нас буде до 4, то це нормальний такий стан на цей автомобіль. Друзі, обов'язково, якщо ви знайшли автомобіль, який ви хочете придбати, а він знаходиться, та навіть якщо знаходиться і в вашому місці, не обов'язково, щоб він знаходився в іншому місці. Коротше, перед тим, як їхати його і дивитися, треба дізнатися максимально багато інформації про цей автомобіль. А як це зробити, я думаю, всі в курсі. Є сервіс Car Vertical, який допоможе вам дізнатися всю історію автомобіля, який ви хочете придбати. Чи потрапляв він в ДТП, скільки власників у нього було за кордоном, а ще й показує, скільки власників було в Україні, чи потрапляв він в ДТП, чи скручувався пробіг, а якщо потрапляв в ДТП, то ще покаже фотографії. Ось, наприклад, у нас є Шкода Октавія, чорненька на автоматику, блін, да непогана тачка і непогана ціна на неї у нас. Звіт у нас вже готовий, і що ми тут бачимо? Як мінімум, у нас пошкодження аж цілих 6 записів для даного транспортного засобу. Давайте подивимось, що саме тут було. Можна сказати, з самого початку вже є пошкодження спереду. Далі, вже 17 рік, також спереду, також, скоріше за все, бампер, також $500 розрахунок. Далі в цьому ж місяці ще одне ДТП, але тут же щось посерйозніше, тому що пошкодження спереду, написано, що навіть скло було пошкоджено від 500 до 1500 доларів була оцінка ремонту. Четверте пошкодження, але вже в Україні. У 22-му році також елементи кузова, але вже ззаду від 0 до 500 доларів у нас була оцінка вартості ремонту в Україні. А за 500 доларів в Україні це вже, ну, щось таке, можна, наприклад, задню кришку поміняти. Далі ще в 24-му році було пошкодження в Україні по лівій стороні. Це виходить вперед-назад, вже ліва сторона пошкоджена. І в 25-му році ще одне пошкодження, права сторона і зад. І тепер у мене питання, коли ми знаємо інформацію про цей автомобіль, що він 6 разів потрапляв у ДТП і він фарбований по факту зі всіх сторін, чи поїдемо ми дивитися, чи ні? І таким чином ми зберігаємо для себе купу грошей та купу часу на те, щоб їхати і дивитися цей автомобіль, якщо б ми не замовили звіт і не знали би ось цю інформацію про нього. Так от, друзі, посилання на CarVertical зі знижкою 20% я залишу в описі під цим відео, а також буде промокод, який також дає знижку 20%. Кому буде як зручніше. Ось дивіться, як у нас міняється погода. Можна привітати вас першим снігом, та в принципі і вас, і мене. Виходить, що 4 дні назад ми забирали цей автомобіль у власника. Один день назад, а точніше вчора, у нас вже був дощ, і цей автомобіль приїжджали, оглядали, тому що я вже його виставив в інстаграмі у себе. Ще навіть фотографії вони такі були з пилючкою. Ну, коротше, що, люди подивилися ці фотографії і вирішили подивитися, приїхати оглянути цей автомобіль по місцю. Оглянули, наче як все сподобалося, вилізло пару нюансів, те, що через те, що машина довго стояла, там десь підтікає з прокладки ГБЦ, ну а це трошки дорого поміняти, ну як дорого, десь баксів 100 плюс-мінус прокладка, там прокладки разом з роботою. У мене була ціна 3950, як я й казав, що будемо продавати до 4. Поторгувалися, там ще десь дрібні такі нюанси, коцочки знайшли, і наче як за 3700 забирають цей автомобіль. По салону претензій взагалі якби не було. Тут все зрозуміло, по техніці, по ходовій взагалі претензій не було. Ще заїжджали на СТО, подивилися, сказали, що шарові оригінальні передні, ще на закльопках, коротше, їх ніхто не міняв. Тому наче як і домовилися вчора, і на сьогодні запланувалася зустріч обсудити всі деталі переоформлення, тому що є власник, власник хоче, щоб її переоформили. І в цілому це не я викупляв цей автомобіль, а комісійний продаж. З цього автомобіля я заробляю там свій відсоток невеличкий за те, що його показав вам, за те, що його продав, знайшов клієнтів. Ну, а людина просто прийде, забере основну суму грошей, точніше всі гроші, переоформить автомобіль на нового власника. Тож чекаємо на зустріч і проводимо нашу угоду. Що ж, друзі, це грошики за Ланос. 3700 грошиків, які ми отримуємо за продаж капсули часу Ланос пробігом 45 тисяч кілометрів. Кому було дорого, хто хотів 3000 або 2500, ну що ж, навіть не встиг опублікувати відео, але він вже проданий через Інстаграм. Зараз ще зустрічаємось, віддаю другий комплект. Так. Ось такий файний автомобільчик поїхав до нових власників. Два рази заїжджали на СТО, перший раз просто оглянули, Другий раз заїхали, подивилися ендоскопію, там взагалі стан як нового автомобіля. Ну, треба трошки повкладати, але стан кузову, але стан всього автомобіля, він, ну, на свої гроші повністю відповідає. Навіть так сказати, якщо б трошки позайматися, повикатувати ті вм'ятинки, відполірувати, відмити, ну, щоб дійсно був і не тільки як по салону новий стан, а ще й по кузову. Можна було продавати і дорожче, 4500 за нього просити. У нас прям по місцю немає, щоб викатували м'ятини. А це треба їхати в Київ, це витрачати ще на дорогу, витрачати час. Ну, я думаю, що краще нехай буде так, щоб було всім гарно. Якщо людину влаштовує ті вм'ятинки, які, ну, зовсім невеликі на дверях на задніх, то в принципі машина буде далі їздити. Ну, це не джип якийсь за 50 тисяч, не Мерседес новий. Це просто робочий класний автомобіль, який буде ще їздити не один рік в такому стані. Дякую всім за перегляд. На сьогодні це все.